Це людина, яка не бачила своє життя без літаків, яка не бачила своє життя без неба. І він сидить на дивані, я їй там готую вечерю. <laughs> Я щось говоримо, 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 потім я там <laughs> повертаюся. А він собі отак, знаєте, тут, ну, тобто він рукою відтворює політ, який має бути завтра, там важкий політ, так? Ну, людина жила цим. В сім'ї завжди були літаки, тобто він навіть був цивільний, але ця тема в нас ніколи не пропадала з радарів. <laughs> Знаєте, як він казав, що хто хоч раз піднявся в небо.
Перші мої слова сказані Валентину Івановичу, коли ми зустрілись в 13-му році, я в нього спитав, чи ти в своєму глузді, друже, навіщо ти це робиш? Чому я це спитав? Тому що він мав доволі успішну кар'єру в IT-сфері, і в порівнянні з нами, військовими, на той час, на 13-й рік, ну, у нас того фінансового достатку, як, умовно кажучи, людини з IT-сфери, не було. Було дуже дивно. Він тоді ще сказав, наближається щось дуже негарне, і я маю боронити свою країну, боронити її в кабіні літака, тому що я до цього готувався, мене готувала до цього держава. По-інакшому не може бути.